Знайомтесь, це Христина. Вона, як і кожна жінка, дуже любить квіти. Утім, не лише милуватися ними, а й вирощувати. Христина обожнює наповнювати зеленню свою оселю. Утім, реалізовувати такі квіткові бажання часом украй важко. То горшки для вазонів не дуже якісні, то не підходять під інтер'єр житла, то обходяться надто дорого. Якось подруги порадили Христині заїхати у магазин гуртівню художньої кераміки «КЕРАМІКОС». Адже уже переконалися, що тамтешня глиняна продукція відрізняється від того, що є на ринку. Цікавий дизайн, гарна якість, низькі ціни, а головне – усе виготовлене в Україні. Христина купила вже декілька вазонів, і тепер у її квартирі справжній квітковий сад. У «КЕРАМІКОС» жінка також знайшла неперевершений автентичний український глиняний посуд, про який давно мріяла. Тепер усі частування у сім'ї Христини не лише корисні і смачні, а й дійсно святкові та неповторні. Завітайте і ви у магазин «КЕРАМІКОС», що знаходиться на вулиці Хуторівка, 23. На постійних і гуртових клієнтів тут чекають знижки до 50%. Щоб бути у курсі наших новин, приєднуйтесь також до нашої спільноти у Facebook. «КЕРАМІКОС». Додайте краси та автентичності своєму дому.